Василь Біліщук разом із партнеркою по танцю до ліричного номеру готувались 5 місяців. Репетиції забрали чимало часу через важкі підтримки, зізнається хлопець. Однак вже на сцені видно, готувались не дарма. Глядачі захоплено спостерігають за кожним рухом та аплодують після кожної підтримки. У концерті, який вже традиційно проводять до Дня захисту дітей, Василь бере участь вже восьмий рік поспіль. Після того, як вперше у якості глядача відвідав такий концерт, вирішив і собі спробувати.
Подивився на концерт, ну так понравилось. Да й Тамара Федорівна позвонила, наша з кроку. Каже, не хочеш пісню заспівати? Ну, думаю, попробую. Прийшов, заспівав, все почалось з пісні, далі трошки там співав. А зараз вже і співаю, і танцюю, але вже більшість танцюю, вже менше співаю. Ну, вистави ставимо, вистави от нас були, їздили, Шельменко Денщик, така вистава, я був в головній ролі. Важка, ну така кумедна. Я просто для себе займаюся.
20-річна Іванна Бубало нині не лише сама виступає на сцені, а й допомагає художньому керівнику з меншими дітками. Як і в дитинстві, дівчина і нині полюбляє співати.
Займаюся я співами в кроці саме з 11 років, але взагалі з 7, як я закінчила фортепіано в класі Тамари Федорівни, нашого керівника. І отак от вийшло, що якби і тут теж почала займатися. Сестричка менше зараз теж в мене співає. І займаємося, нам подобається. Займаюся до сих пор, кажу, хоч і 20, але співати – це якби моє хобі.
У літературно-мистецькому клубі «Крок», що функціонує при Центрі соціального обслуговування інвалідів, на сьогодні займається близько 60 дітей. Більше половини з них вийшла на сцену, аби продемонструвати свої таланти в концертній програмі «Навколо світу». Не лише співали і танцювали, а й декламували вірші, грали на музичних інструментах та демонстрували акторську майстерність у мандрівці різними країнами світу. Така активність дітям з певними фізичними обмеженнями просто необхідна.
Вони тут реалізовують свої оці творчі задатки, можливо, у звичайних навчальних закладах, тому що в нас багато діток, які відвідують навчальні заклади, а багато діток, які взагалі не відвідують, яким медично протипоказано, вони перебувають на індивідуальному навчанні. І от саме вони в нас можуть себе реалізувати. До речі, наприклад, у нас є такі дівчатки, які от з імплантами вони не мають слуху, а тут у нас вони танцюють і співають, розумієте? Це для дітей дуже важливо. Вони себе тут творчо реалізують.
Окрім оплесків та квітів, усі учасники концерту по завершенню отримали солодкі подарунки. Катерина Мункач, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.